Сьогодні порівняємо два PowerBank від Xiaomi. Дуже хороша копія і оригінал. Почнімо. Якість друку, текст. Можете подивитися. Коробки дуже хороші. І розмір коробки відрізняється. Все. Далі кабеля. Фейковий кабель і від оригіналу. Зовсім інший.
Брошурки одинакові.
Ви бачите якість друку. Можете порівняти і звернути увагу. Кольори в PowerBank відрізняються. Від оригінал копія. Можете подивитись на відео. Відмінність є в тому, що в оригіналу, якщо подивитись на USB посередині, то має бути надпис Mi. Тут такого надпису немає. Також оригінал від копії відрізняється ліхтариками, які там підсвічують рівень заряду. Тут він білий, тут він голубенький і дуже блідо світить. Якість комплектуючих елементів також відрізняється. Можна порівняти на простому прикладі. Беремо оригінал. Нічого. Беремо копію. Вони навіть на столі стоять оригінал, ніде не перехиляється, копія. Також зважимо їх. Оригінальна вага 440 грам. Важимо оригінал 440 грам. Важимо копію. На 3 грама менше.